Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох. Хамрун Спартанс у себе вдома. Команда приймає київське Динамо Олександра Шовковського 3-0. Українська команда перемагає, гол Владислава Ваната, Віталія Буяльського та Назарія Волошина принесли українській команді перемогу. І давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Хамрун Спартанці 4-4-1-1, стартова розстановка господарів. Мадзіка. Головний тренер команди, Банело у воротах, пара центральних захисників Марселіна Бєлічиче, Камензулі, Паліта по флангах, Чаджинович, Едер Мбонг та Рафаел Компрі. А по флангах, ну, Мбонг та Рафаел Компрі грали, в принципі, як латералі, я вважаю, дуже активно до атак підключались, в захисті активно відпрацьовували. Шимкус, атакувальний півзахисник, та Кофі у нападі. Це стартова розстановка Хамруна Спартанца. Динамо Київ. Олександр Шовковський, головний тренер команди, 4-3-3. Стартова розстановка української команди. Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Михавко, Попов, Дубінчак, Тимчик по флангах, Михайленко, Олександр Піхальонок, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Андрій Ярмоленко, Владислав Кабаєв та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, кияні заволоділи ініціативою з перших же хвилин матчу. Кияні дуже активно цей матч розпочали. І ось на 13-та хвилина матчу атакують кияні, де хороша прониклива передача на Віталія Буяльського. Буяльський прострілює, Ванат, удар! Гол! 1-0! Українська команда виходить уперед, 13-та хвилина матчу. Геніальний гол. Друзі, геніальний просто гол. Я би, знаєте, друзі, би виділяв би Віталія Буяльського. Знаєте, друзі, я би виділяв би Віталія Буяльського. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський! Побачив абсолютно вільного Владислава Ваната, абсолютно вільного Владислава Ваната. Владислав Ванат абсолютно один опинився. Як пенальті, по суті, пробивав Владислава Ваната. Можливо, навіть, та мені не здається, навіть з вигіднішої позиції був Владислав. Тобто він був абсолютно один, його ніхто не закрив. А Владислав Ванат спокійно реалізував свою нагоду. Свою нагоду Владислав Ванат спокійно реалізував. Це його момент. Це його момент. І Владислав Ванат забиває 1-0. Забиває гол Владислав Ванат. Друзі, ну і справді геніальний пас від Віталія Буяльського. І Владислав Ванат зупинив м'яч і пробив з лівої в дальній кут. В протихід вратаря 1-0 Динамо Київ. Після забитого м'яча українська команда стала контролювати перебіг подій. Динамівці дуже здорово діяли.
В принципі, не можу сказати я, що по матчі було якось багато гольових моментів. Тобто кияні, в принципі, знаєте, діяли в якомусь такому спокійному режимі. І я вам хочу сказати, що був ще момент у Владислава Ваната. Вихід 1 на 1. Ванат не забиває Владислав Ванат. Дуже хороший момент створює київське Динамо. Хороший момент ще у Михайленка, коли Михайленко наніс удар з метра 20, але справився Банелло. Тиснуть кияні, тиснуть кияні. І в кінці кінців Попов, подача від Буяльського, зі штрафного удар Попова, Денис Попов, гол! Гол! Але суддя не зарахував цей м'яч. Відповідно, да. Хоча вже відсвяткували цей м'яч кияні, але арбітр гол відміняє. Тому рахунок 1-0. Гол Денис Попова, як ми бачимо, не зарахували. Але нічого. Перший тайм завершується. На другий тайм вийде Мікалєв, Ксері, Адранія, Жин Салю, що, до речі, вийде на другий тайм. Та Паніс вийде, відповідно, в Хамрун Спартанца. У Динамо вийде Пономаренко, Коля Шапаренко, Володя Бражко, Назарій Волошин. Далі, після перерви, в принципі, гра проходила в такому сумбурному ключі. В принципі, кияні дуже здорово виглядали. І, в принципі, знаєте, ще раз, друзі, вам скажу, таких-то явних моментів все-таки не було. Знаєте, ось такий був темп матчу невисокий, але кияні при цьому ж таки знайшли свій гол на 76-й хвилині матчу. Знайшов його Віталій Буяльський. Віталій Буяльський робить гол плюс пас у матчі проти Хамрун Спартанс. Все розпочалося з перехоплення, передача, атака непогана, Буяльський, Віталій Буяльський віддає передачу на Назарія Волошина, Волошин шукає підтримку, віддає передачу на Буяльського, капітан київського Динамо з метрів 20 пробиває Віталій Буяльський, рикошет, гол! Гол, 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 гол! Віталій Буяльський робить рахунок у матчі 2-0 на користь київського Динамо. Не без долі везіння, друзі, рикошет. Він поміняв траєкторію польоту м'яча. Ну, в будь-якому випадку, знаєте, ось Віталій Буяльський оформлює гол плюс пас, 0-2 стає рахунок на користь київського Динамо. 0-2 стає рахунок на користь київського Динамо. І кияні, відповідно, забивають. Забивають кияні і вдруге.
Ну і далі вже кияні, знаєте, так доводили справу до переможного кінця. І ще в компенсований арбітром час на 90 плюс другій хвилині матчу Шапаренко, простріл, Волошин, удар, гол! Назарій Волошин, 3-0, київське Динамо потроює свою перевагу. Назарій Волошин ставить крапку, кияні перемагають. Кияні перемагають Хамрун Спартанс на виїзді, на їхньому полі з рахунком 3-0. І перемагають по ділу кияні. Кияні обігрують дуже сильну команду. Друзі, Динамо Київ перемагає. І справді, друзі, перемагає Динамо Київ, друзі, дуже сильну команду з Мальти Хамрун Спартанс. Друзі, давайте по статистиці з вами пройдемося. Володіння м'ячем 62-38. Динамо Київ більше володіє м'ячем. Удари по воротах 13-5, 6-1. Тобто 13-5 по ударах перевага Динамо. З них 6 ударів в ствір, тобто у Динамо 13 ударів, 6. Ну, Хамрун Спартанс, друзі, лише один удар в площину воріт. Тобто кияні, в принципі, да, більше м'ячем володіли, більше ударів було по воротах, да. І більше ударів в площину воріт. 6-1. Тобто 5-13 по ударах, ну і 1-6 з ударами в площину. Перевага київського Динамо. Підсумок, да, даного матча. Темп матчу, в принципі, друзі, був невисокий. Моментів, в принципі, було не так-то і багато. Ні у Динамо Київ, да, ні у Хамруна Спартанса. Тобто моментів так не надто і багато, знаєте, було. Ну, кияні реалізували свої нагоди на 13-й хвилині матчу. Геніальний пас зробив Віталій Буяльський на Владислава Ваната. На 76-й хвилині матчу Назарій Волошин побачив Віталія Буяльського. Той пробив з рикошета, м'яч у ворота влетів, і Назарій Волошин на 90 плюс 2 хвилині матчу замкнув простріл Шапаренка на дальній стійці, переправив м'яч в сітку воріт Хамруна Спартанца. 3-0. Друзі, я дуже щасливий. Друзі, я щасливий. Динамо Київ перемагає. І перед матчем відповіді має солідну перевагу в 3 м'яча. Насправді кияні зробили таку справді гучну заявку на те, що вони все-таки пройдуть в наступний раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів. Перший крок кияні вже принаймні зробили. Вони обіграли Хамрун Спартанс з рахунком 3-0 на виїзді. Браво, Динамо Київ, друзі, браво! Хочу від щирого серця побажати Хамруну Спартанцю всього найкращого, дуже непогана команда з Мальти.
Динамо Київ бажає добра, друзі, вам від щирого серця бажаю тільки добра, найголовне, бережіть себе, да, будьте щасливі. Ось, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І найголовне, друзі, бережіть себе. Пока.